Находжуся я біля Спадської гори. Та спиною в мене курган. Розрита могила. За ним кільчень. і на тому березі розірена могила Бо могила ворога. Бісього, що розіревана могила, це є два кургани. А розрита, тому що тут бульдозором пройшлися. пройшли, курган великий. Ви бачите, розміри в мене за спиною. Менше, ніж розірвана могила, але не набагато. Ну, це, пожалуй, два сами великих органи. І це тут таке гарно. Правда, таке Не знаю, як воно буде чуть. Софокори такі є. Більше ніж років маленькі. Ось сьогоднішнє відео про егрегори. Чи можуть егрегори допомогти Україні? Експеримент, що ми з вами провели просто раз, дав припущення, що можливо що за рахунок егрегорів можна на ситуацію. Ну, як пам'ятаєте, ми використовували егрегор білого царя або гуршого царя. Тут всі ці егрегори створювалися, ну, оцей агрегор, з різними людьми, різними народами. Тому там і по Настрадамусу є пророцтво, повинні співпадають деякі деталі і по інших фактично Грегор створився для гармонізації, для тобто, примирення цих народів і об'єднання цих народів. І в цій ланки якраз повинен стати Білий царя, то, цар, або Русський цар, або Кожного поразу по-різному називається. По по відповідно, минулий раз ми спробували підключитися через Грегор. Ну і якби дати пропозицію. Грегор – це ще що сина мати. Так, ви даєте пропозицію, а матлі вже сама вираховує, як її краще зробити. Ну, Ви бачили, що відбулося. Ну, випадково, випадковості такі. Звичайно, ідеолог руського міра. Видите, я той ні, що це використав, що мені пасівці подарували. Дарило по ідеологу Руського міра, який закликав знищувати українців, фактично зрадив своїх же кращих. Ну і ще цікаво, що я ще вчора подумав, що треба не треба персоналії Не Думай, як, думай, що ти хочеш. Просто треба на колективну. Остать цю, якби опонента України. От давати імпульс, а там хай матриця сама грудь. дивиться, що з ними робити. Тому зараз я вирішив спробувати три категорії. Далі. Перша категорія це, ну, умовно, теж колективний Путін. Це ті, хто пішно нищить Україну, ну, відкрито так би мовити друга категорія це зрадники, які нищать Україну. Ну і третя категорія це жерці Богоброди, які керують цим процесом. Вони саме не виконують. Виконавцями є росіяни і українці. Якщо минулий раз я тоді згадував, пам'ятаєте, і куч без ахметов, і всяких там шойгу всяких там олігархів тих. Но зараз потреби немає. Є практично три категорії, куди треба робити вплив. Ну, до речі, воно вже почало працювати. Тому mm там -hmm. місце 23 О, помер старійшина. З ресів творить Ну, Може старий він не знаю. Ну, таке враження, що виходить, Грегор працює, гармонізує просто. І от гармонізує, виходить, по двом категоріям разом. По тих, хто безпосередньо з Росії нищить Україну, ну і тих, хто має відношення до програмування, програм знищення України. Хочу з Цікаво, що недавно я знайшов у себе книжку, говорю, ну, від хрозовіта. Я не знав, що в мене вона є. Хтось ну, на когось подарував. Мо я поки в неї не вага. Я колись на початку 2000-х цитати вставляв, мене блокували ці цитати, бо не подобалося, бо не всі ж знають, що в Торі написано. Так воно тут йде гарбанізація. Ну, тепер попробуємо більш конкретно. Тому що ви саме розумієте... Ті піщинки, що ви підкинули, вони дійсно спровокували роботу Грегора. Військ більш конкретно, я не буду вже емоційно, як минулий раз, фактично, тому що що треба? Треба просто відрізати зв'язок оцих персонажів, від матриці. І все. Це фактично поштовх, а там вже матриця вирішує, чи цей персонаж потрібен, тому що порушується зв'язок з цим персонажем. Ну а персонаж там вже теж щось розуміє, чи не розуміє. Ну, чи залишається йому в тілі, чи не залишається. Так що зараз не буде того емоційно-агресивного стану, яке ми будемо разі просто буде Відрізання тих ниточок, на яких душа під'єднана до наступ. Умовне відрізання. Тому що ви відрізаєте, можна дати пропозиції. Що ті, що хочуть знищувати, вони не потрібні. І ті, хто їм наказують, не потрібні. І ті, що їм допомагають в Україні, не потрібні. Ви даєте пропозиції. Ну знову ж використоє цей ніж як концентратор уваги там свого часу козацькі часи перед боєм ну не тільки перед боєм то таке казалося моя рука рукави а й вона вже робить Да, Звонок перебив, але це інформація. Ну, до мені додали, що ще й третій проблеми почалися патручова. Що... Ну, не знаю, побачимо. Але я думаю, що таке проглядів в мене досить немало. І якщо б підтримали миле відео, так що ваші пропозиції, ваші маленькі пічинки могли скластися в дотицеве камінні в їхній кам городі. Хочу знову ж, як козаки казали, ну і до козаків. Цей меч його веде себе з А моя верта просто виконує. Може, щоб не було помилки, вони настроювалися, в бою посилиться, і те робили. І тут поля вдруг і не підказка. Так і я хочу просто все. Ну якби в цей момент, цей ніж, ніж. І все ще. Хай він веде і пропозицію дає. Ну, знаходиться в цьому місці, хочу знову взяти. В першу категорію. Да, це в Росії, який хоче знищити Україну. Називати його командою полетів. До Ну, хай. Попутно берений, відрізає їх ланцюжкий відбуз до мати. Це емоційно. це пропозиція. Ну, так, минулий раз, відрубування голів, ну, воно досить дало такі криваві моменти, але воно не потрібна. Опонента треба прибирати людей і лишні якісь розтопити не потрібні. І повинен завершити своє життя.

Багато бажає, що якщо нам поки що не сама, це нас ні. Те, щоб душа усвідомила і заспокоїлась у покості, їй здається останній шанс. Це і є останній час. Ті, що ці не наради роблять, і на крові заробляють, щоб вони усвідомили це, ну і такий час Ну, Я думаю, не нервай. Ну і третя категорія. Ті, хто цим всім керують. Людці бо обрано народу. Це складніше. Тому що в них немає. Програма їхнього народу завершається, А трансформація та, що буде відбуватися, для них не підходить, що це немає. Але не бачите, процес там пішов. Старішина мудреців тори. Почалося ОН. Це царський рік. Так що процеси організації через егрегор білого царя, чипуського царя, потихеньку почалося. Ну, я вже казав, що розкручую сюди до всього цих ряжаних царів, яких готували спецслужби. Ну, Ще при Сталіні починали готувати. І Те, що там є англійська королева дала ім'я, Георг і те, що в Україні в Харкові, що буде об'єднувати їм Радянський Союз 2. Ну, і все, що буде на тому миротвориті. Спочатку позничують людей, Росії заколоти, а потім він буде віщати. Ну і через масу інформації людей агітувати всі. Возлюблять. Можливо. Бо його вже помазали. Там батька була лайка, щоб ти мажався. Це в гімну мабуть. А його помазали на трон. Ну, якось по-іншому. Ну, Будьте продовжити давати пропозиції через Егрегор білого абору царя. Бо він створений людьми вечорами на гармонізацію і на об'єднання цих народів. Так Він позитивний. І підтримка цього Грегора навпаки ну, може допомогти. Випадку ці результати, що тут два дні. У ваші пропозиції матриця сприйняла, почалася реалізація, як би підказує що на звільному штаху. Мабуть, і доста. Вставку робити щодо грегорів. Грегору білого царя, чоруського царя. Це потужна грема. Він ще не розкрився повністю. Оце ми 8 мільйонів людей і на національності. Надія на те, що прийде Месія і всіх об'єднає, всіх ромерить. Так що він ще тільки починає. Ця спецслужба пробують перехопити і подати замість місці чергового генерала. Спецслужб. Ну, це їхня робота. Вони пробують перехопити. Так що, пробуйте таке його відчувати. Я так думаю, що цей Грегор набагато буде відрізнятися від Грегора, сина народа Ізраїля деяким фрагментом програмування пісьмо цей білий цар, царський цар це одночасно і машах і цар патрі і багато тих кого чекають рівні на так що як воно буде проявлятися я не знаю ну от, пробуйте відчувати все агрего Відповідно, давати пропозиції на нього я там перші половині пояснив. Думаю, як, думаю, що. Прийде вам цей момент. Ну і давайте пропозицію. Кількість людей все таке досить велике. Що ми відео діляться? І колективні печінки бачите. Далі ви будете більше розуміти. Ситуація чи ще. Куди погіршилося, там Китай бачите, що відпрацьовується. Повністю диктатура. Контроль для людини взагалі ніщо. Люди вже бояться виходити з виходить код. Там скільки через камери іншифровують, де пізнають, які копки можуть загалом, який момент зникнути якийсь виставку. Я, гадал, когда я служил. У нас будет капитан. Мы любим отдыхать. Солдат и называл... Матерным словом. Я не буду. Повторяю, це слово я заміню на слово бидва. Ну, Ось він веде солдат. «Бильба, гази! Ну, все солдати збігають проти гази, жара і йдуть проти газу. Ну, подібне буде і зараз відбиватися. ми ну, працювали. Бидло гази! І підуть усі, чому ви саме знаєте. А ситуація дійсно, а що робити? Солдати служили військову службу. Командир дав наказ. Да, він їх обізвав. Як не виконувати. Куди їх діватися? Нікуди діватися. А тут здіватися. Не буде кольчика, роботи не буде, згоду помремо і тому подібне. Так що зараз ще ситуація з війною. Це можливо краще, ніж те, що буде далі. Але знову ж ви не падаєте духом, тому що на протидію залишаються дуже серйозні фрагменти сценарію, які на протидії запущені. Так що вже ці боговерних сирів да не вийде, не законував. Някої того шкоса за допомогою китайців у них не буде. Ну, китайця окрема тема. Я не буду вже туди владити. Це тема вже завершення літочислення, і відкриття нового літочислення. Ну, те, що ми зараз маємо після творення світу в військовому храмі. І теж проблеми були з китайцями. Це вже буде інша тема, пізніше. Нам треба все-таки пережити те, що зараз ми маємо. Коли все прораховано, як знищити українців, а їм воєнно живими. І Не просто живими. Ти перехопити ініціативу і практично не дати себе знищити, допомогти і читати. І не тільки, до речі, білий раз. Спробуйте відчуть те же саме Грегор. Я просто для тебе казання настрою. Білого царя на кургану на восстановити на річ включили кургана. Точка підключення до однієї. Точно невідомо що воно По легендам, це пологнена все костюма. Слежить Чорним морем. Ось до округана. Я там не розібрався. Є підключення якраз до того розумного рабня. І вмішується. тільки, виходить. Місячний комп'ютер працює. Це цей розум. Це, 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 це. навіть більш потужніший. Так що спробуйте через Кургану і кругами відчуття ціфер. Я потім настав на морі. Я вже там, там був, показував вам не один раз, як працювати з воду. Зараз вирішив на це на цьому дрон. Але знову кажу, вони поєднані. Це другий момент, який може допомагати. Перше те, що Еригоря пояснив, білого царячого ці закладки дуже древні. які створили ті, хто життя на захисти. Там теж можна підключатися і робити вплив. Я не знаю, на це зараз зробити. Система до Криму можна було використати. Але як розрізняти, це діло, якби напади, що дійсно все холети. Ну, як використати його в Україну, поки не знають. І мелькнуло, що можна все. Сустема Кримська збивала. купа позардона в Україною. Але як я не знаю? Вам щось прийде. Можливо, фрагментарне осмислення цих технологій дозволить, щоб вони працювали. Ситуація не така настага. Бачите, не так важливо, що там чи ракети дали, чи наші ракети там відремонтували, і змогли нанести і по Криму удари. Але все іно. Не виходить, боговорог, те, що вони запланували, а зараз на перемови захочуть, щоб признали південь країни Донбас. і Донбас. Але все рівно, навіть якщо вони переключать запорозькує на Крим, вони на Крим повернуться. До речі, школи які себе вважають над людьми, а в українці вважають недочеловеками, за чоловіками, а не що це скоро. Сама система є прибавити. <різь> люди не можуть бути такими. Те, що ми бачимо, це не люди. Ну, а не люди не потрібні. Пробуйте. Настроюйтесь на Егрегор, давайте пропозиції. Ну, скажу, давайте більше, не думайте, як думайте, що. Ну, По ценаріям хай дуже саме Грегор допомагає. Хай вже він вибирає. Тому що ви можете подумати на когось засвідченого, а той, той, той більш небезпечний. Сидить десь навіть не в бункері, а тій і про нього ніхто не знає. Цей дуже небезпечний. А йому якраз прихлопна система, і матриця побудує. Давайте пропозицію. Подивимося, після першого відео деякий результат є. Подивимося, собачі пістинки зараз. І що результат Хочу вам ще показати над курган на могила, Тут кичеличка. Це все спаська гора 250 на 270 це 25 метрів висотою. Ну, де були там трохи менше, але мене таке враження, що це пан могила. Більших руганів я в нас не знаю. Так що спробуйте. Це точка підключення якраз до того об'єкту, який на дні Чорного моря. Я там виставляв відео. Там можна підключатися, бо з цими людей треба. Мінімально троє. Так що можна спробувати через картинку. Може вам прийде інформація. І ви дасте якісь пропозиції вже і той штучний об'єкт космічний, що на дні лежить. Ну, мабуть, і достатньо.